Воскресення і Вознесення Ісуса Христа. Ангел сповіщає жінкам про Воскресення Ісуса. Як минула ж субота, на світанку дня першого в тижні прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий ось став землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа та й стала як мертва. А ангел озвався і промовив жінкам: «Не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджує вас в Галілеї. Там його ви побачите. Ось вам я звістив». З'явлення Ісуса жінкам. І пішли вони хутко від гробу, зо страхом і великою радістю, і побігли, щоб учнів його сповістити. Аж ось перестрів їх Ісус і сказав: «Радійте». Вони ж підійшли, обняли його ноги і вклонились йому до землі. Промовляє тоді їм Ісус: «Не лякайтесь, ідіть, повідомте братів моїх, нехай вони йдуть у Галілею, там побачать мене». Первосвященники і старші підкуплюють сторожу. Коли ж вони йшли, ось дехто з сторожі до міста прийшли та й первосвященникам розповіли все, що сталося. І, зібравшись зо старшими, вони врадили раду і дали сторожі чимало срібняків. І сказали: «Розповідайте, його учні вночі прибули і вкрали його, як ми спали. Як почуєш намісник про це, то його ми переконаємо і від клопоту визволимо вас». І, взявши вони срібняки, зробили, як навчено їх. І пронеслося слово оце між юдеями, і тримається аж до сьогодні. Ісус з'являється своїм учням. 11 же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус. І як вони його вгледіли, поклонились йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь. Свята Євангелія від Марка. Іван Хреститель. Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого, як у пророка Ісаї написано: «Ось перед обличчя Твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує, голос того, хто кличе. У пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому». Виступив був так Іван, що в пустині хрестив та проповідував хрещення на покаяння для прощення гріхів. І до нього приходила вся країна юдейська та всі єрусалимляни, і в річці Йордані від нього хрестились вони і визнавали гріхи свої. А Іван зодягався в одежу з верблюжого волосу і мав пояс ремінний на стегнах своїх, а їв сарану та мед польовий. І він проповідував, кажучи: «Ослід за мною йде он потужніший від мене, що йому я не гідний, нагнувшись, розв'язати ремінця від узуття його. Я хрестив вас водою, а той вас хреститиме Духом Святим». Хрещення Ісуса. І сталося тими днями, прийшов Ісус з Назарету Галілейського і від Івана хрестився в Йордані. І зараз, коли він виходив із води, то побачив Іван небо розкрите, і духа, як голуба, що сходив на нього, і голос із неба почувся: «Ти син мій улюблений, що я вподобав його». Ісус у пустині. І зараз повів його дух у пустиню. І він був 40 днів у пустині, випробуваний від сатани, і перебував зо звіриною, і служили йому ангели. Ісус проповідує Євангелію. А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію, і говорив: «Збулися часи, і Боже Царство наблизилось, покайтеся і віруйте в Євангелію». Покликання перших учнів. А коли він проходив біля Галілейського моря, то побачив Симона та Андрія, брата Симонового, що невода в море закидали, бо рибалки були, і сказав їм Ісус: «Ідіть услід за мною, і зроблю, що станете ви ловцями людей». І зараз вони свого невода кинули та й пішли вслід за ним. А коли недалеко прийшов, то побачив він Якова Зеведеєвого та брата його Івана, що й вони в човні невода лагодили. І зараз Покликав він їх, і вони залишили батька свого Зеведея в човні з робітниками і пішли вслід за ним.